Зоя Мельник з Житомирщини виховала шістьох захисників України. Її сини пройшли Майдан, АТО та повномасштабну війну, віддавши здоров'я за Україну.
Чоловік мій завжди казав: ти не знаєш, що таке велика родина. А я так хотіла і мріяла ту велику родину, бо я одна у мами.
За свого чоловіка Віктора Зоя вийшла у 18, і через роки в них народилося шестеро синів і донька. Батьки виростили справжніх патріотів, які давали відсіч беркутам на Майдані. У 14-му Сашко, Назар, Ярослав, Артур, Любомир та Микола пішли на фронт.
Пішов за батьків, за донечку.
Пройшовши АТО, хлопці повернулися додому з травмами та контузіями, а Артур з пошкодженням спинного мозку. Попри травми, брати зголосилися піти на війну вдруге після 24 лютого. Сашкові відмовили в службі, а Назар воював на Сході та повернувся через контузії. Ярослав командував добровольцями та боронив Київщину, а пізніше демобілізувався за станом здоров'я. Єдиний з братів, хто лишився на війні донині, молодший Любомир на позивний Малиш. Від серпня 22-го він зник безвісти на Донеччині. Рік тому помер їхній батько, так і не дочекавшись звістки про Любомира. Зою підтримує вся велика родина. Діти, 16 онуків та правнук. Разом вони не припиняють пошуки Любомира.
І я вірю, що я все-таки дочекаюсь, якби тільки здоров'я не підвело.